Багато хто з вас в цьому році виграв лотерею Green Card. Я дійсно радий, що більшість моїх підписників все ж таки змогли, змогли виграти в цьому році. Хтось перебуває на території США, хтось перебуває за межами США, і більшість, звісно ж, хочуть отримати ту грін-карту, легалізуватись. І саме цікаве, більшість з вас хочуть навіть піти на службу в армію або там, ну, в Збройні сили, скажімо так, США. Я найближчим часом, можливо, сьогодні зніму відео. Ну, я не рекрутер, але поясню, як це все працює, що вам потрібно робити, щоб потрапити на службу в США. Зроблю окреме відео більш детально, там, можливо, на півгодин розвернуто. Але е, що робити українцям, які виграли грін-карту? Більшість з вас зараз задають питання і не зрозуміють. Одні кажуть, потрібно виїжджати, інші кажуть, не потрібно виїжджати. Де ж насправді правда і де ж та середина? Дивіться, насправді, якщо ви перебуваєте на території США і виграли в лотерею Green Card, так, ви маєте право і змогу, якщо ви ніколи не випадали з легального статусу, ви не працювали нелегально без документів, нічого не порушували, ви маєте право отримати грін-карту тут, прямо на території США, пройти співбесіду і не виїжджати. У мене вже дуже багато підписників, які це зробили, вже зараз ведуть, ведеться процес з їхньою подачею на службу, і вже більшість вже на днях відправляються в учебку. І це дуже класно. Але проблема в тому, що в цьому році адміністративним указом Дональд Трамп зупинив розгляд інших програм, інших заявок, інших документів, називайте це як хочете, для українців, які приїхали в США по ю фор ю. Тобто, якщо ви в США теоретично приїхали там по студентській візі, по робочій візі, там ще якось, і виграли грін-карту, теоретично на вас оця пауза не впливає, і ви маєте право і змогу подаватись прямо тут, проходити співбесіду, отримати грін-карту, не виїжджаючи з країни. Але ті українці, які приїхали по програмі ю фор ю, гуманітарному паролю, на зараз, прямо на сьогодні, на травень місяць двадцять п'ятого року, ви теоретично можете подаватись, там заповнювати форму ай чотириста вісімдесят п'ять, Adjustment of Status робити прямо тут, не виїжджаючи з країни. Але проблема в тому, що ніхто, ніхто, ні одна людина не знає, чи зніме адміністрація Трампа, сам Трамп ось цю паузу з українців і коли. І що тоді робити, що якщо, наприклад, у вас номер кейса дуже малий, у мене дуже багато підписників виграли п'ять, чотири, десять, дванадцять, тобто це перші місяці. Це буде вже жовтень місяць, коли вам потрібно йти на інтерв'ю, проходити інтерв'ю, співбесіду, щоб отримати грін-карту. Якщо до цього моменту адміністрація Трампа й досі не зніме свою паузу, то теоретично у вас буде проходити інтерв'ю, а вони не зможуть видати вам візу, ось цю саме грін-карту, тому що ви ще досі переходите на перевірці вашого там шахрайського чи не шахрайського е, в'їзду в США. Тобто, ну, адміністрація Трампа вважає, що деякі скористалися цією програмою, незаконно в'їхали, не мали підстав, у когось спонсор був шахрайський там підставний, або хтось взагалі перебував в Європі або в Азії, не, не в Україні, не під час війни, а просто скористався цією програмою і в'їхав. І от тому вони перевіряють ось ці кейси. І теоретично ви можете просто втратити свій шанс отримати цю грін-карту, тому що розгляд іншої заявки, іншої програми, як lottery, да, вона на паузі. І тому Теоретично, можливо, вам доведеться, якщо ваш номер кейсу маленький, а ще адміністрація не зніме ось цю паузу, вам доведеться виїжджати за межі США і проходити інтерв'ю. Або це може бути Україна, Київ, або якщо попросити, ну, наприклад, посольство у Франкфурті написати заяву, чому саме ви хочете там проходити інтерв'ю, перевести вашу справу там в Німеччину або в інші країни. Але проблема в тому, що якщо ви зараз от розумієте, окей, у мене там вже інтерв'ю буде в жовтні, тому що в мене там кейс номер там тисяча двісті тридцять п'ять, да, і мені потрібно виїжджати зараз, то ви виїжджаєте, ну, майже, це може бути білет в один кінець. Ви можете виїхати, подати заявки, заповнити форму D S двісті шістдесят прямо за межами країни США, вас викличуть на інтерв'ю в посольство, а ви можете його не пройти. По різним причинам. Наприклад, ви щось неправильно не вказали, або не вказали вашу дружину або дітей, або е, у вас судимість не знята, або ще щось. Тобто можуть бути будь-які проблеми, коли посол може вам просто відмовити в цій лотереї. І це може статися як і на території США, так і за межами США. Але якщо ви на території США і вам відмовили green card, окей, у вас досі ще є там re-parole, ви подали, очікуєте, T P S подали, очікуєте, тобто там work, можливо, вже отримали, ви ще на США, на території США і працюєте. Але якщо ви виїхали за межі США і не пройшли інтерв'ю, то тоді буде дуже проблемно повернутися, це раз. По-друге, якщо ви вже заповните форму D S двісті шістдесят, це буде значити те, що ви плануєте мігрувати в США. І після заповнення цієї форми, якщо вам все ж таки відкажуть, дуже складно буде отримати любу другу візу, в тому числі туристичну, тому що ви вже показали е, свій погляд на те, що ви плануєте мігрувати як постійний резидент в США. Тому тільки вам вирішувати, що робити, чи проходити інтерв'ю тут в США і чекати, надіяти, що Трамп зніме ось цю адміністративну паузу і, і ви отримаєте green card тут, чи не надіятись на це, а просто виїжджати, але розуміти, що це може бути білет в один кінець. Тому, друзі, в усіх воно буде по-різному, як насправді буде далі, ніхто не знає, але відео про армію, якщо все ж таки вам вдасться отримати green card, я зніму, поясню, щоб ви розуміли, які є підрозділи, що потрібно, щоб взяли вас на службу. Ну, більш детально, там за півгодини, я гадаю, поясню, підготуюсь, зберу всю інформацію і розкажу. Але все одно найбільш детально вам це розкаже рекрутер, це його робота, це його спеціальність, як його знайти, просто пишете рекрутер в гуглі, там Army, Air Force, і їдете до нього і проходите з ним, ну, невеличку співбесіду, яка дасть вам можливість зрозуміти, що вам очікувати.